Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось міста по містах. Що чекає з боку рашистів до наступної середи. Місто Харків. Можливі жертви. Місто Суми. Також можливі обстріли. Запоріжжя. Що ж чекає Запоріжжя? Також обстріли. Можливі руйнування і жертви. Миколаїв. Що чекає Миколаїв до наступної середи? Також обстріли можливі, і захист буде. Готуються до захисту. Одеса. Що чекає Одесу до наступної середи з боку рашистів? Захист, Верховний суд. Щось в Одесу поставлять для захисту більше. Будуть закривати, але все одно обстріл буде. І також можливі жертви і руйнування. Херсон. Що чекає Херсон до наступної середи? Те саме. Дніпро. Що чекає Дніпро до наступної середи з боку рашистів? І тут також вийшла така конфігурація, що блазень робить небезпеку собі і оточуючим, руйнує себе і оточуючих. Ну, блазень це в нас на росіян виходить. Вони щось намагаються домовитися оцим, що вони нас обстрілюють так жорстко останнім часом. І цими жертвами руйнуваннями вони собі якісь, щоб ми на щось погодились. Ми повинні на щось погодитись, але то, що навіть якщо ми погодимось, це все одно буде порушено, нема сенсу. Ну, тут вибор без вибору, все одно ми будемо в позиції жертви. Домовленості, навіть якщо погодитись, будуть порушені, це обман. Так, прибираю негатив, заперечую, заперечую, заперечую. Нагадую, що ми дивимося оце все. Ясне діло, що будуть обстріли, це відомо. Ми дивимося, щоб прибрати негатив і повернути його назад ворогам, щоб хоч якось пом'якшити ситуацію з обстрілами. Вищі сили захисту прошу для України, для всіх мешканців України. Відведіть біду, зруйнуйте ворогу плани, припиніть ці обстріли. Прошу захисту. Перекриваю. Вищі сили, зруйнуйте ворогам плани. Нехай бомби, ракети, ворожі, дрони взриваються там, де вороги їх запускають при запуску. Нехай падають там, де люди не живуть, де будинків нема. Відведіть біду. Вищі сили, янголи-охоронці мої і всіх тих, хто дивиться. Прошу захисту для нас, щоб були цілі наші будинки, щоб ми вижили, щоб вижили наші діти і наші близькі рідні, щоб не було руйнувань. Допомоги прошу, захистіть нас. Закрийте небо, та буде так і так єсть. Зруйнуйте ворога, щоб вороги припинили обстріли.
Вищі сили, скажіть, покажіть, що заважає припиненню обстрілів, щоб це припинилось раз і назавжди, скажіть. Боротьба. Ну тут то, що ми такі маленькі, але ми перемогли цього велетня, це росіяни. Кажуть, що це справа в фінансах, і що у нас їх трохи не вистачає, щоб це припинилось. Карта мир, мир буде. Це вже фінал, це вже фінальні оці акорди. Скоро це припиниться, ворог піде з нашої території. Перешкоди великі для ворога. Ці обстріли, вони нічого не дадуть ворогу. Це тероризм і це залякування, що, ну, вороги, вони вже падають. Оце військові дії вийшли і дурак, блазень. Це росіяни. Вони вже, ну, в повному, як, безвиході. Він іде в цю пропасть, він падає. І він руйнує себе і намагається зруйнувати все, що навколо нього. Це безглузді вчинки, вони не несуть ніякої, там, вони не переможуть так, нічого не доб'ються, але от, поки вони повністю не зруйнуються, вони будуть продовжувати цей тероризм, ці обстріли. Карта мир вийшла, що це вже завершення, скоро буде мир, це припиняється вже. Так, треба пережити. Заперечую негатив, заперечую, сама карта України вийшла, мир, все буде добре. Заперечую негатив, це вже фінал, скоро завершення цього всього. Заперечую негатив, прибираю все зле лихе, повертаю на голову ворогам. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх мешканців України. Поверніть весь негатив тому, хто його робить, тому, хто надає накази, тому, хто виконує накази вбивати людей. Божого захисту прошу. Призиваю янголів-охоронців, своїх і всіх тих, хто дивиться. Допоможіть нам, будь ласка, врятуйте нас. Зупиніть цю війну, зупиніть ворога, поверніть все зле лихе назад на ворогів. Та буде так і так є. Перешкод більше нема для нас. Буде так. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.